Вітаю, шановні друзі! В минулому своєму відео я говорила про підготовку до приготування смачного цілющого варення. Я його готую вже кілька років, але на днях помітила, що в інтернеті його поширюють під назвою королівське або царське. Та ще й придумали, що його дуже любила імператриця Катерина II. Ну, так нібито на Московії в той час вирощували апельсини. Рашисти все крали, крадуть і будуть красти. То їхня така злодійська суть. Крали технології, наукові розробки, відкриття, вчених самих, історію України вкрали, наших святих Володимира Великого, княгиню Ольгу, Анну та інших. Ну, практично все, на чому і з чим вони живуть.
У них цап-царап, цап-царап, цап-царап.
Також крали і рецепти приготування страв. І не тільки рецепти, але й окремі страви присвоювали собі. Ну, наприклад, український борщ. І ось з 1 липня 2022 року, тобто кілька днів тому назад, через міжнародну організацію ЮНЕСКО Україна відстояла право на свою власність, і український борщ увійшов до списку нематеріальної культури спадщини України і всього людства, і в даний час знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Але, як і борщ, Україна відстоїть всі права на все, що Московія у нас украла. Та сьогодні не про це. Мене дуже дивує, що деякі українці, ну і їх ще немало, особливо російськомовні, незважаючи на восьмирічну війну, на всі ті нещастя, які завдали нам рашисти, і далі ходять по ворожих сайтах і каналах, в тому числі і кулінарних, пишуть рашистським блогершам коментарі, ставлять вподобайки, вихваляють рецепти крадені і дякують їм за працю. В той час, як чоловіки тих блогерш, сини чи брати, знищують наші міста і людей. Ну і це мене дуже обурює. В інформаційному просторі є вже немало українських сайтів і каналів, які не гірші, а набагато цікавіші за москальські. Я думаю, що давно пора відмовитись назавжди від всього рашистського. Від мови, музики, церкви сатанинської і всього іншого. Тож підписуйтеся на українські сайти і канали і підтримайте своїх, а не ворогів наших. Перепрошую, що відхилилася від теми, але висловлюю те, що болить. І так, переходжу до рецепту цілющого варення. Як я вже казала, готую його вже кілька років. Готую з тих ягід, які в цей період року подарувала нам матінка природа, в тому числі і на моєму городі.
Для того, щоб не переважав смак якоїсь окремої ягоди, беру їх у одинакових пропорціях. Сьогодні у складі мого варення входять смородина, порічки, малина, чорниця, ну і для пікантного смаку апельсини. Все по кілограму. Всього получилося 5 кілограм. Ягоди перед тим, звичайно, треба перебрати, помити, відставити в друшлак, щоб стікла зайва вода, а апельсини на кілька хвилин занурити в кип'ячу воду і порізати на кусочки. У минулому році замість апельсин додавала агрус, також було смачно. Можна додавати й інші ягоди, наприклад, ожину, суницю, і буде ще смачніше. Взагалі можна експериментувати з різними наборами ягід, і в залежності від їх складу буде інший букет смаку і аромату. Ну і, звичайно, чим ширший буде асортимент ягід, тим смачнішим і поживнішим буде варення. Всі підготовлені ягоди необхідно подрібнити або блендером, або пропустити їх через м'ясорубку. Я попросила свого чоловіка зробити цю операцію, а він, ось бачите, що зробив, підлаштував до ручної м'ясорубки шуруповерт, і в нього вийшла електрична м'ясорубка. Все подрібнив дуже швидко. Ну ось так ведуть себе трохи ліниві люди, придумують, як полегшити свою працю. Звичайно, це не його такий винахід, десь прочитав в інтернеті, але запам'ятав і примінив от зараз при потребі. Ягоди можна один раз перекручувати, а так як цедра апельсина набагато твердіша за ягоди, то щоб привести їх до однакової консистенції, апельсини обов'язково треба пропустити двічі через м'ясорубку. Подріблені ягоди з апельсинами поміщаємо в одну велику посудину, у мене емальована миска, у нас кажуть мельниця, і додаємо цукор з розрахунку 1,3 кг на кілограм ягід. У моєму випадку на 5 кг ягід 6,5 кг цукру. Добре перемішуємо, даємо кілька хвилин постояти, щоб цукор повністю розчинився, а ягоди, щоб познайомились між собою, обмінялися смаком і ароматом. Частину маси розкладаю в ємкості і відправляю до морозильної камери. В основному використовую спеціальні для заморозки півлітрові пластмасові стаканчики або з-під сметани. Так зручно при використанні. Взяла один стаканчик з морозилки, розморозила і споживаю, чи як начинку до пиріжків, чи як наповнювач до домашнього йогурту, чи просто до чаю. А як готувати чистий, свіжий, смачний домашній йогурт, можна переглянути на моєму каналі. Другу половину ягідної маси перелила в каструлю і поставила на вогонь. Ну, на всяк випадок, якщо, не дай Бог, будуть неполадки з електроенергією і морозильна камера вийде з ладу, то частину обов'язково треба закатати в банки кришками. Але для цього треба довести його до кипіння, але не варити.
Як тільки маса закипіла, щоб ягоди не втрачали вітаміни, виключаю плиту. Перекладаю в підготовлені банки, у мене півлітрові, получилося 8 штук, тобто 4 літри, і стерилізую 10-15 хвилин. Після того закриваю кришками, ну, як звичайно, перевертаю, накриваю теплим покривалом і чекаю до повного їх охолодження. Таким чином, з 4 кг ягід і 1 кг апельсин і 6,5 кг цукру получилося майже 8 літрів цілющого і дуже смачного варення, половину з якого я заморозила, а половину закатала в банки. Це варення я раніше називала вітамінною бомбою, але так як у нас зараз слово «бомба» має не переносне, а пряме значення, то я не хочу більше називати так своє варення, бо воно не забирає життя, а додає організму життєвих сил. Тому я тепер називаю його просто вітамінне асорті. Приготуйте, друзі, таке смачне варення, насолоджуйтесь неперевершеним ароматним смаком і запахом, вгощайте своїх рідних, гостей і діліться ним з друзями. А для того підписуйтесь, будь ласка, на канал і поширюйте дане відео. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, бо воно нам пригодиться в боротьбі з ворогом. А ще більше потрібно буде здоров'я після нашої перемоги для відновлення нашої держави. До побачення, до наступної зустрічі!